Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus, і це означає, що ми сьогодні будемо копати. Приїхали на поле. Поле десь тільки недавно зробили, ще слідів нема. А як щось буде цікавеньке, то обов'язково покажу. Правда, і тут другий раз. Перший раз був, то пару лемісів знайшов тут був. То надіюсь, що будуть сьогодні якісь знахідки. Зранку трошки болото є, туман. Але нічого, до обіда висохне, обід передають гарну погодку, тож будемо шукати, надіюсь, що щось буде. А як буде, то обов'язково вам покажу. Пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо лайки. Ось таке болото у нас зараз. Але випадає, як я казав, леміси тут знаходив, кусочок леміса. Правда, не цілий, жалко, але значить, щось тут було. Тож будемо шукати далі. Ще знайшов одну фібулку. Зараз покажу вам. Ось такі от знахідки знайшов. Фібулку і якийсь чи браслетик їхній, чи що. Будемо крутились, будемо шукали. Надію, що знахідки будуть. Був ще сигнальчик і випадає ось така фібулка. Сигнальчиками не дуже, але щось час від часу та й попадає. Є фібулка, мають бути і динарики. Як не динарики, то може бути і золото. Будемо шукати. Був ще сигнальчик і випадає ще одна фібулка. Ось така о. Якась в неї тут така патина погана. Ще не окислилась. Така як була мідна, така і є. По денниках туго, щось нічого нема. Фібулки час від часу попадаються. Та нічого, собираємо. Був гарний сигнальчик, випадає якась монетка. Зараз будемо дивитися, що це таке. Якась польська. Певне, 2 гроша. Чи 5 грош. 5 грош.
Ззаді орлик. Польський такий. Що беремо? Друзі, дивіться, як парує земля. Все, виходить вся волога. Капець. Так все в тумані. Був сигнальчик, друзі, випадає ось така маленька ціленька фібулка. Повністю з голочкою. Прикольно. Файно. Беремо. Є сигнал. Викопую. І це у нас якась монетка. Зараз подивимося. А ні, це деник. Але якийсь вбитий. Або горівший. Або якийсь бронзовий, фіг я знаю. Коротше, вбитий. Та нічого, забираємо. Може почиститься вдома та й вроде так як срібло вилазить. Почиститься, ти буде бачити. Беремо. Недалеко від динарика випадає ще фібулка. Ось така вбита, перебита фібулка. Коротше. Добре, що хоч сигнальчик якийсь є. О, повзе жучок, який вже проснувся. Хе-хе. Все, заховався. Коротше, собираємо. Був ще сигнальчик і випадає монетка. Ось така. Якісь два гелера. Коротше, непонятно, що тут таке. Ну, скоріше за все, два гелера. Нічого, беремо. Був ще сигнальчик і випадає ось така булавка. В патині. Або браслетик, ні, скоріше за все булавочка, бо загострена.
Якесь таке, але обломане, жалко. Нічого, сигнальчики є, то вже добре. Хоч не скучно ходити. Поле сходжене, переходжене, але щось та й попадає. Беремо. Є сигнальчик і випадає, бачу, луночка. Срібна. Ось така. Правда, вушко якесь, нема вушка десь. Але добре, що ціленька. Вушко, так поняв, надгрижене якесь. Нічого, ціленька, то вже добре. Гарна була би золота така. Ну і срібні гради. Беремо. І ще був сигнальчик. Випадає амулет топорик бронзовий. Правда, вушко прогрижене, але ціленький. Ось такий красень маленький. Беремо. Був ще сигнальчик. І випадає зверху, бачу, монетка. З самого верху лежить. Це в нас, так поняв, два. Ні, якась німецька один. Пфенінг чи як він там. Ззаді такий орел, а спереді одиничка. Ось така знахідка. Так, друзі, зустрів камрада на полі. Подивимося по його знахідках, що він знайшов. Як завжди, має такий секретний карман. О, три деника. То тільки я один лох ходжу сьогодні цілий день без деників. Один леміс і два срібних. Якийсь пій, певне. Троянчик. А то леміс ніхто. Непонятно, коротше. Вітаємо камрада з гарними знахідками. І так, друзі, завершується перший день копу. Ось так сонечко заходить. Така красота. Результат такий собі, більш-менш нормальний.
Зараз вам покажу по знахідках, що сьогодні було. Ось кусочок луночки срібної. Потім така пряжечка би срібна була би гарна. Попалась. Потім ще десь один кусочок срібла є. Не знаю, десь там має бути, коротше. О. Там таких от три кусочка срібельця. Потім кусочок леміса такого попався. Такий деник вбитий. Якийсь треба чистити, не знати, що це таке. Голочки якісь. Коротше, купа всякого шмурдячка, пару монеток. Деякі навіть не знімав. Такі 5 монеток. Таких о різних. О, такого фібулка срібна. Яка срібна, блін. Ціленька, хотів сказати. Така малесенька ще була фібулка, я її не знімав. От дивіться, яка. Це як ноготь. Така маленька. Коротше, шмурдяка багато накопав сьогодні. Ну, а основне сьогодні з такого цікавішого більш-менш попалась срібна луночка така жирна, груба. Жалко, вушко десь перегнило. І амулет топорик такий. Теж прикольний би був. Тут так хрест посередині. З хрестиком і такий гарний сам по собі. Фігуровий. То що вушко десь прогризлось. Ну нічого, завтра продовжимо, надіюсь, завтра будуть кращі знахідки. Як будуть, то обов'язково покажу. Так що не переключайтесь. Ще буде другий день копу. Всім подякував. Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus, а сьогодні другий день пошуку. Сьогодні будемо копали недалеко від міста. Вон хати видно. Але поле зроблене, гарно вирівняно, але видно, що сліди є. Але нам воно не мішає. Як щось буде цікавеньке, обов'язково вам покажу. Тут чк кири, надіюсь, щось та й вилізе. Як щось буде, то буду знімав, показував вам. Приємного перегляду. Зняв вам відео, і тут зразу сигнальчик був. Ось випадає по Київщині якась накладочка така з візеруночками. Бачите, дві дирочки було.
Ось таке. Головне, що вже щось попало, та й буде цікавіше ходити. Ходимо, шукаємо далі. Є ще знахідка. Випадає ось така фібулка. Велика. Жирна. З глибини великої. Є вже сигнальчики. Ще пару знайшов по Київщині. Але обломки. То вже фібулку собираю. Був ще сигнальчик. І ось щось торчить в грудиці. Ось тако, бачите? Якийсь браслетик, певний кусочок. А ні, накосничок ціленький. З візеруночками. Ось такий от файний накосник. Такі візерунки на ньому. Може, то був якийсь кусок браслета. Непонятно. Може, то і є браслет, хрен я знаю. Якийсь дуже закручений всередину. Певно, що накосничок, скоріш за все. Але ціленький. Треба буде помити. Видно, що всередину ще йде кусок. Видно зсередини, бачите? Беремо. Так, друзі, чи знаходили ви таку знахідку? В полі, посеред поля, курка почищена. Десь, певно, якась лисиця вкрала чи що. Але щоб була посеред поля, ось так вона лежала. Інтересно, хто це заховав. Ще такого не зустрічав. Був сигнальчик металопластики. І випадає у нас після курки ось такий хрестик. Ціленький, гарний. Ще такого не знаходив. Головне, що цілий. Та ти що гарний. Цікавенький хрестичок. Бомба ракета. Як я кажу. Заслуговує на лайк. Є ще сигнальчик і випадає ось така. Ось вона. Пуговка гирька. Ціленька.
О, навівся вже. Беремо. Так, друзі, перше поле ми походили, сходили трохи. Зараз будемо переїжджати на друге. З цікавого тільки хрестик цілий попався, а так купа обломків. Так, сьогодні все поломане. Вон засіяне поле було, пару хрестиків поломаних. Ну нічого, зараз може на другому полі ще щось знайдемо. Погнали далі. Так, друзі, переїхали ще одне поле перевірити ось таке. Тут я зразу побачив візуальну знахідку. Ось вона. Прясельце. Ще було пару сигнальчиків металопластики і одна монетка. Поки тут трошки покрутимося, може тут щось вилізе. Прясельце є, це дуже добре. Наче десь хатка стояла. Беремо. Так, друзі, друге поле перевірили. Верніше, це не поле, а городик. По знахідках попалося пів деника, копієчка, якийсь їхній круглячок, кусочок зеркала. У мене сьогодні якісь самі печальки. Все поломане. Ось такий ось срібний деник був би. Але, на жаль, він поломаний. Ну нічого, наша чекає третє поле сьогодні. І там вже закріпимося, як то кажуть. Будемо ходити вже до вечора. А вечором вже покажу вам, що там знайшов. Так, друзі, переїхали на третє поле. Трохи сліди є. Ну, це паяне поле. Зі знахідок от випадає, бачу, фібулка. А перед тим був ось такий леміс. Був би гарний, але, на жаль, в мене за цих 2 дня все поломане, нічого ціленько нема, крім хрестика одного. Але був би файний чорний такий леміс. Але нічого, шукаємо, може зараз ще щось попаде. Шукаємо далі. Є ще гарна візуальна знахідка. Дивіться, яка красота лежить. Ось така бусинка. Правда, якась нащербнута, як завжди, щось мені сьогодні не везе з ціленьким, але така колекція піде. Блін, падає, не хоче в руки йти. Ось така от.
Беремо. Гарно, гарно. І так, друзі, двохденний коп підходить до завершення. Це третє поле, на якому ми сьогодні були. Тут такий от у нас така природа. Поля, все. Там внизу було джерело, тут внизу. Коротше, з цього поля ось такі знахідки. Куча фібул, навіть не фоткав. Якась монетка. Жалко, такий от леміс би попався, якби був ціленький, гарний би був. Стан бомба. Та й все, такого цікаво, більше нічого. Все, шмурдяк. А то, що попало, ще скляна бусинка. То я вам показував. Зараз ще вам всі знахідки за 2 дня покажу. Це вже, друзі, за 2 дня копу. Стільки металопластики попалось було. Купа. От, купа фібул, всього, монет. Був ось такий динарик. Правда, вбитий, залипший, хіба що вдома попробую почистити його. Може, щось з того вийде. З обідного такий леміс би був гарний. Ось такий би був гарний. Всі якісь надгрижені. Техніка не шкодує. Половинка срібного. Дуже багато гарних знахідок, але правда вони всі поломані. Ще десь було хрестик такий от. Цікавий би був поломаний теж. Монеток от багато назбирав. Таке колечко попалось. І срібла трохи попадало, фібул. Коротше, купа шмурдяку. Щоб ви поняли, це такий шмурдяк дротик і т.д. і т.п. то окремо складаю. А основне таке металопластики то складаю в хабарничку. Ну, а цікаво за 2 дня, що попалось. Це порадував ось такий от ціленький хрестик. Ще такого не знаходив. Скляна бусинка така попалась. Цікава. Правда, трошки надгрижена, але ціленька. Плюс прясло десь в машині чи в сумці треба шукати. Амулет топорик такий з хрестиком посередині. Ну і срібна луночка.
А в камрада мого знайомого за 2 дня 4 срібних і 2 леміса з ціленького. Пару хрестиків також. Так що за 2 дня, сказати, накопалися вдосталь. Там монет засіяне поле теж поломане попалось було. За 2 дня накопались вдосталь. Зробимо день передишки і на вихідні знову кудись поїдемо. Так що, друзі, підтримайте канал, поставте вподобайку. А я вам дякую за активну участь. Всім щасливо!